Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні у відео я хочу вам розповісти і показати, чим підживити полуницю під час цвітіння, для того, щоб був гарний врожай потім, для того, щоб були добрі ягодки. Кому буде цікаво, додивіться моє відео до кінця, кому сподобається, поставте вподобайки. Хто не підписався, підписуйтесь на мій канал. Отже, починаємо. Цвіте полуничка, це ремонтантна полуничка. Не всю ми пересадили в цьому році, ще на наступний рік будемо також її пересаджувати. А це звичайна полуничка, теж цвіте, бачите, гарненько цвіте, молоденька, пересаджена. І сьогодні ми будемо підживляти свою полуничку дріжджами. Як приготувати розчин дріжджів? Швиденько нагадаю, берете три літри тепленької водички, додаєте туди сто грамів живих дріжджів, потім одну столову ложку або меду, або дві столових ложки цукру. І отак розмішуєте добре, це буде маточний розчин дріжджів. Далі у відрі наколочено десять літрів, на десять літрів води один пакет куркуми всипаєте і наливаєте туди нуль цілих п'ять десятих літрів оцього маточного розчину дріжджів. Отак от. Перемішуєте. І це буде готове вже для того, щоб і підживити полуницю, і куркума. Це дуже добра профілактика від шкідників і від захворювань, і бактеріальних, і грибкових захворювань рослин. Тому раджу приміняти це. Потім берете пів літра водички оцієї наколоченого розчину і будете підливати під кожен кущик, під корінь будете підливати вашу полуничку. Зробити таке підживлення на сезон можна один-два рази, бо полуниця піде у листя і буде тоді багато листя, а мало плодів. От, це робити краще у вечірній час, у суху тепленьку погоду. Або після дощиків також гарно це все робити. Потім, друзі, потрібно пам'ятати, що дріжджі дуже вживають, так сказати, калій і кальцій. Тому потрібно після такого підживлення приблизно через тиждень під кожен кущик внести по жмені або золи. Отак берете, під кожен кущик насипаєте. Бачите? От. Або підживити ваші рослинки комплексними добривами, або, ну, зараз багато якимись такими, або кальцієво-магнієве, або калій, кальцій, магній, зробити теж по інструкції і підживити обов'язково через тиждень потрібно буде вашу полуничку. Це дасть дуже гарні результати. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки. Друзі, бажаю вам здоров'я, бажаю мирного, тихого неба, бажаю гарних врожаїв. До побачення!